Двох левиць Сімбу та Сіму, які 15 листопада 2025 року втекли із хмельницького приватного притулку, евакуювали власне 21 листопада. Спочатку вони перебувають вже у Київському центрі порятунку диких тварин, потім їх відправлять до Південної Африки. Про це Суспільне Хмельницький розповіла керівниця центру порятунку диких тварин Наталія Попова. За її словами, власне, їх огляне і ветеринар. Крім того, тваринам збалансують харчування. Після цього відправлять до спеціалізованого тваринного центру в Південній Африці. Окрім того, власне, представники благодійної організації UAnimals допомагають, зокрема, з переїздом тварин. Про це розповіла керівниця відділу стратегічних ініціатив організації Ольга Чевганюк. Більше про роль цієї громадської організації в перевезенні тварин, взагалі про стан диких тварин, власне, про те, на якому етапі зараз вони перебувають, де вони перебувають, про усе це і не тільки Ольга Чевганюк, це керівниця відділу стратегічних ініціатив UAnimals. Пані Олю, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отож, на сам початок давайте про те, дійсно, коли доєдналися до евакуації, до допомоги, власне, тваринам, левицям, Сімби і Сіми.
За кілька днів до того, як ми вивезли цих тварин, ми писали заяви про вилучення цих тварин. Насправді хотіла сказати, що боротьба з цим приватним звіринцем Сергія Польохіна в нас вже тривала не перший день і не перший рік. У 2024 році ми вперше писали заяви, намагались привернути увагу до утримання диких тварин в неволі правоохоронних органів, але наразі не було в нас ніяких визначних результатів. Зараз, на жаль, в Україні так працює, що коли є такий складний яскравий прецедент, в даному випадку, як те, що леви збігли і, власне, загрожували і тваринам, і людям, і собі, це спричинило таку хвилю підтримки. Ми писали заяви, зв'язувалися з правоохоронними органами, в тому числі велику роль зіграла спеціальна екологічна прокуратура Хмельниччини. В цьому питанні вони нам, власне, допомогли отримати дозволи і всі необхідні надали документи на вилучення цих тварин. Тому десь за кілька днів і от 21-го ми їх вивезли.
Що саме, яка роль була вашої організації та UAnimals в евакуації? Ви організували повністю весь процес?
Ми, власне, з'єдналися з Наталею Поповою, оскільки вона є фаховою спеціалісткою у нас разом з Інною Васильковською по диким тваринам. Наталя як людина, яка доглядає, пані Інна як людина, яка їх лікує, професійний ветеринар.
Ми, як організатори зі своєї сторони, організація, яка залучала донорські кошти на цей порятунок, і як організація, яка контролювала цей процес, фільмувала цей процес і забезпечувала саме перевезення і надання перших медичних послуг. Тож ми організовували, були присутні при всій цій події, слідкували за процесом і тримали руку на пульсі, щоб в плані документів також все було добре. І по ходу виявилося, що є можливість забрати ще кількох інших тварин, яких ми також вилучили, і вони наразі перебувають в центрі порятунку Наталі Попової.
Власне, дійсно, були також евакуйовані і лисиця, єнотовидна собака та бурсук. Взагалі, як обирали, власне, тварин, та яким необхідна евакуація?
Готові були забрати всіх, тому що тварини потребують цього, їм небезпечно лишатись в тих умовах. Але, на жаль, наразі були обмежені тим, яких тварин нам був готовий віддати власник, сама організація, і це саме той перелік, який ви визначили вище. Тому даним тваринам була надана перша медична допомога. Наразі в центрі і вони, і леви отримують відповідну медичну допомогу. Левиці отримали противірусні препарати, вітаміни, антибіотики, комплексне щеплення від сказу і багато всього іншого. На жаль, тварини в поганому дуже стані, але ми не здивовані, тому що умови, в яких вони жили, і догляд не передбачали, що у тварин буде гарне здоров'я, тому робимо все від нас залежне для того, щоб їх реабілітувати, вилікувати, позбавити болей, з якими вони живуть роками, і працюємо над тим, щоб тварини надалі потрапили в реабілітаційний центр в Південній Африці.
Якщо говорити про труднощі під час евакуації чи під час, знову ж таки, самого переміщення тварин, чи було щось, що було найскладніше у цьому процесі?
Ну, складні самі умови в перевезення таких великих тварин, тому що це великі небезпечні тварини, плюс ми не знаємо їх точний стан, відповідно, великою відповідальністю для ветеринара був сам первинний огляд, визначено правильне дозування для того, щоб тварин тимчасово приспати, в такому стані їх погрузити і доставити вчасно до місця їх перебування під Києвом. Але, на щастя, ми співпрацюємо з цією прекрасною командою, да, Наталії Попової і Інни Васильківської, як мінімум з 2022 року. На початку повномасштабного вторгнення у нас була така ціла величезна хвиля евакуації подібних, тільки з прифронтових територій, і це також було багато левів, тому ми знали, що тут все буде в порядку. Проте це завжди ризиковано і завжди висока дуже відповідальність. Цілком інших ніяких складнощів, на щастя, в нас не було.
Олю, якщо говорити про стан тварин, та ви сказали про те, що тваринам вже зроблено і вакцинацію, і, власне, проаналізовано харчування, там дещо змінено і так далі. В якому стані були леви, що показали аналізи? Про болі ви сказали також, що саме, власне, передувало цьому?
Наразі точний ще їх перелік всіх захворювань, він буде на наших сторінках пізніше, тому що не всі аналізи ми ще маємо на руках і огляди продовжуються на даний момент в тому числі. Але вже видно, що у левиці точно хворі внутрішні органи, скоріш за все хворий ЖКТ та серце. І наразі продовжуємо огляд для того, щоб прийти до більш чітких діагнозів.
Перед відправкою, власне, по-перше, як обирали, та, от центр, куди кінцева вже точка, та, в Південній Африці безпосередньо, та, як ви обирали, чи ви співпрацювали попередньо з даним центром спеціалізованим в цій країні загалом, і наскільки ще довгий може бути період оцієї адаптації, знову ж таки, лікування цих тварин?
Угу. З цим центром ми та Центр порятунку Наталі Попової співпрацювали вже кілька разів, тому що перевозили туди раніше врятованих в Україні левів. Зазвичай це досить складна процедура, тому що всі такі реабілітаційні центри, вони переповнені, вони не чекають нікого ні з України, ні звідки, в них є кого туди рятувати. Але оскільки в нас війна, то нам відкривають ці двері. Тому такий контакт вже був попередньо налагоджений, і в даному випадку це була комунікація з самою Наталією Поповою, вона з ними зв'язалась і отримала поки що таку обіцянку, що їх заберуть. Але такому перевезенню зазвичай дуже багато бюрократичних процедур передують, плюс підготовка самих тварин. Тому це зазвичай процеси, які не відбуваються швидше, ніж за кілька місяців, а то півроку, тому що кілька місяців йде на огляд тварин, на їх відновлення, на медикаментозне лікування і так далі. І стільки ж часу ще на те, щоб зробити документи спеціальні, необхідні для перевезення і саме транспортування. Тому очікуємо, що найближче приблизно півроку тварини будуть тут і будуть готуватись до такого переміщення.
Які зараз у них умови?
Центр порятунку диких тварин точно забезпечує хороший догляд, профільну, якісне лікування, але це Київська область, тож це клітки, це вольєри в такому нашому кліматі, не ті умови, в яких фінально мають опинитися тварини. Саме тому і розглядаються такі більш віддалені реабілітаційні центри за кордоном, щоб ці умови були якнайліпші. Але принаймні тут у тварин буде простір для того, щоб вони могли ходити, гуляти, буде більше Більш правильний підхід, да, для харчування, і будуть певні маніпуляції для того, щоб підготувати тварину до більш-менш, наскільки це можливо, після такого довгого, довгого життя в неволі, самостійного життя.
Я от читала безпосередньо про спеціалізований центр у Південній Африці. Ну, там говорили про те, що територія, по якій можуть гуляти ці леви, орієнтовно це 8 кілометрів. Тобто це така досить величезна територія. Зрозуміло, що, на жаль, левиці на волю випустити більше не зможуть, тому що вони не пристосовані просто.
Так, це правда, повністю на волю їх неможливо, вони загинуть, вони не вміють, да, полювати і все таке інше. Це, на жаль, відноситься до всіх тварин, окрім дельфінів. Дельфінів після дельфінаріїв є в історії і в інших країнах досвід, коли їх реабілітовували, вчили полювати, ловити рибу, потім випускали, вони приєднувалися до зграй і, власне, жили, тобто в них були манчики. Але з всіма майже іншими тваринами так не спрацьовує, і леви не виключення. Але умови в реабілітаційних центрах Африки – це найліпше, що можна їм дати. Вони фактично будуть жити як на волі, але підтримуватись будуть людьми.
Левиця, єнотовидна собака та борсук. Яка їхня подальша доля?
Інші тварини також знаходяться в центру порятунку Наталії Попової, і далі вона буде дивитись, хтось, кому вона може надати відповідні умови, можливо, залишиться там пожиттєво. Для інших тварин також будуть переглядатися, можливо, інші реабілітаційні центри. Поки що ця інформація невідома, поки що задача їх також привести до ладу і полікувати.
Угу. Знову ж таки, якщо загалом говорити в Україні, наскільки от проблема таких незаконного утримування диких тварин приватними особами є поширеною?
Це є поширена, на жаль, проблема, і часто ми не можемо з цим нічого вдіяти через питання прогалин різноманітних у нас в законодавстві та інших проблем. Ми робили нещодавно дуже глибокий аналіз нашого українського законодавства, в тому числі плануємо з цього приводу мати зустрічі із спеціалізованою екологічною прокуратурою, із Міністерством економіки, у якого зараз у відповідальності знаходяться дикі тварини, взагалі довкілля, і, відповідно, намагаємося крок за кроком щось зробити. Але такі кейси є. Є тварини періодично, за якими ми слідкуємо, намагаємося подавати заяву і щось зрушувати з місця. Найчастіше воно зрушується, коли вже є отакі якісь кричущі кейси, як у випадку з збіжавшими левами. Працюємо над тим, щоб таке припиняти без якихось таких кейсів, коли і випадків, коли тварини вже становлять дуже серйозну загрозу.
От, бо вони там страждають і вони потребують нормальних умов.
Чому, на вашу думку, настільки проблематика та поширена? Недосконале українське законодавство, власне, якісь ще, я не знаю, там, якісь речі, що стимулюють. Ну, я взагалі, чесно кажучи, я не розумію, взагалі, як от в себе в будинку можна тримати, там, до прикладу, якщо це навіть будинок, та, не квартира, там, якогось там чи лева, чи гепарда, чи ще когось. Для чого це робити?
На жаль, люди не усвідомлюють часто, що для тварин це дуже проблематично жити в умовах, які не відповідають їх фізіологічним, емоційним, біологічним потребам. А в кожного окремого виду тварин такі не проблеми, а потреби, такі потреби є. І, на жаль, жодне приватне домогосподарство, жодна квартира, будинок, прибудинкова територія, вони не здатні, по-перше, такі умови створити. Це має бути певна збагачена територія, це має бути простір, це спілкування з собі подібними, це режими способу життя, де вони можуть реалізовувати всі свої інстинкти закладені, такі як полювання, певний режим сну, харчування і так далі. Але люди того не усвідомлюють, дуже часто це є моментом якоїсь екзотики, самолюбування, бажання якось виділитися і показати, можливо, свою владу, кошти чи ще щось. От, але, звісно ж, це лишається незаконним, неетичним, і я думаю, що чим далі, тим більше засуджуються людьми в нашій країні. І насправді я б хотіла сказати, що подекуди людям в Україні здається, що кейсів жорстокого поводження у нас стає більше, проте насправді їх видимість стає більше через те, що правоохоронні органи їх починають частіше розглядати і працювати з ними. От, тому тут маємо помічати позитивну роботу, в даному випадку це спеціалізованої екологічної прокуратури Хмельниччини, що все ж таки звертають увагу, починають це все по закону з цим поводитись, і, відповідно, я сподіваюся, що подібних кейсів буде менше, тому що, по-перше, небайдужі українці нас засипають такими кейсами, по-друге, працюють правоохоронні органи ліпше, будуть справедливі засудження, і все це разом з забороною розведення таких тварин в неволі раніше, пізніше має дати позитивні результати, і тварини не мають страждати. Такі тварини, вони мають бути в неволі суто для того, щоб їх досліджували з метою випуску в природну зону і збільшення їх популяції. Тобто це природоохоронні мають бути мотиви.
Угу.
Не естетичні, не візуальні, не освітянські, ніякі інші.
Якщо говорити про законодавче підґрунтя, що має бути вдосконаленим, аби просто унеможливити такі от випадки в майбутньому?
Це цілий перелік. По-перше, це неможливість отримання і використання червонокнижних тварин, неможливість розведення в приватних умовах, так як вище перечислила, диких тварин для будь-яких інших цілей, крім природоохоронних. Це робота комплексна з дозволами на отримання тварин, тому що в нас є, наприклад, закон, який зобов'язує мати дозволи, проте немає порядків видачі цих дозволів, які мають бути затверджені, і через це цими прогалами користуються і подібні приватні звіринці, і якісь контактні зоопарки, і інші живодерські установи.
Угу.
Тому, власне, ряд цих прогалин, їх треба прибирати, змінювати законодавство, правоохоронним органам так само гарно працювати, викривати такі чинники, не тільки коли є розголос, а як частина поточної роботи. Ну і, власне, з часом цього має бути менше, як мінімум.
Чи піднімаєте, чи ініціюєте ви оці от законодавчі ініціативи, про які ви сказали?
Так, звісно, нам зараз не просто їх ініціювати, тому що через військовий стан нам досить важко достукатись з природоохоронними чи зоозахисними темами зі зрозумілих причин. Проте навіть військові наразі рятують тварин, тому ця тема, вона є суспільно резонансною. Страждання тварин також і від війни, і загалом ніхто не відміняв, тому ми намагаємося просувати подібні правки, норми, законопроекти. В нас є певний успіх навіть за цей рік, наприклад, були затверджені правила перевезення тварин в міжміських автобусах. Раніше їх не було, тому тварин могли перевозити, наприклад, в багажниках, в жарі або відмовляти в такому перевезенні. Наразі це більш в нас вже врегульовано, точніше, вже врегульовано повністю. Тому такі точкові якісь речі ми змінюємо по мірі того, як нам це вдається адвокатувати відповідним інституціям і органам. А наразі в нас на початку року був тренінг для прокуратур, для прокурорів та слідчих. А зараз ми розглядаємо подібні тренінги також на 2026 рік, також ведемо перемовини, оскільки бачимо, що це спрацьовує. Правоохоронні органи, слідчі, прокурори, вони бачать взаємозв'язок, по-перше, і таких злочинів з злочинами проти людей, і загалом важливість розв'язувати такі речі, отримують дієві інструменти, практики, які ми маємо, і наші колеги мають, і починають використовувати. Тому такі дії у нас є.
Пані Олю, і ще від вас, можливо, якийсь меседж до українців загалом, та безпосередньо, як реагувати, якщо, до прикладу, там побачили, чи то жорстоке поводження з тваринами, чи то, власне, побачили, що тварина знаходиться в якихось поганих і невідповідних умовах. Що тоді робити, як, власне, оцей от суспільний резонанс, та, як ми бачимо, що він дієвий і допомагає в таких ситуаціях?
Це правда дуже допомагає. По-перше, закликаю не проходити повз, якщо ви бачите подібні ситуації, саме тварин в неволі або жорстоке поводження з ними, викликати поліцію, писати заяви, робити багато фото, відео, мати з собою свідків, які можуть це все підтвердити. Також хочу зазначити, що на сторінці UAnimals є розділ «Отримати допомогу», і у нас в тому числі є юридична допомога по цьому питанню. Тобто кваліфіковані юристи UAnimals готові вам допомогти із написанням заяви, і з тим, до кого правильно звертатись, чим саме звертатись, якщо бездіяльність правоохоронних органів, то що з цим робити і так далі. Тому не проходьте повз, не будьте байдужими і підключайте нас та інші локальні організації, якщо це потрібно.
Пані Олю, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру, за те, що подбали про наших левиць, власне, не лише про них. Нагадаю, що разом із двома левицями, а це, власне, вже всі їх знають, та це Сімба і Сіма, також евакуйовано безпосередньо і лисицю, єнотовидну собаку та бурсука. Власне, вони зараз знаходяться в Київській області, де отримують лікування, де отримують належний догляд і, власне, де визначається зараз їхня подальша доля. Так, левицю обіцяють прийняти у спеціалізованому центрі в Південній Африці. Отож, Ольга Чевганюк, це керівниця відділу стратегічних ініціатив UAnimals, була з нами.